Всім привіт! З вами Nasker Лайк. Всіх з Днем Святого Миколая. І сьогодні ми будемо знімати Skyblock на сервері Кубикрафт. Е, він у всіх є в вибраному. Он. Я вже тут трошки повиживав, тут трошки читерно швидко росте їжа. Вон, виросло вже, поки я заходив. Тут завдання є. От, наприклад, о. <coughs> двадцять. Це генератор кругляку, треба на них двадцять каменю добути. Цього жителя є все. Всі ринки і всі штуки, коротше. Е, давайте зробимо платформу для вирощування дерев. Тільки спочатку треба cobblestone добути. <coughs> Вибачте, що закашлявся, трошки хворий. І давайте десь тут і почнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут раз, два, три. І тут раз, два, три. Сюди саджаємо дерево і сюди. Все, ферма готова. Надіюсь, та вона бере впитування це. А в нас поки тут круглячок. Нам ще два блока треба добути. Та, бачите, вісімнадцять. Чекаємо. Два блоки, ви нам потрібні. Ну, з'явилося за замовленням. Так. Ламберджек. Ой, ми це ще не зробили отут. А мені збираються нагороду дати? Кенджера. Oak. Forest. Ага, це якраз добути дерево, напевно. Ну нічого, ми тут поки розвиваємось, поки дерево. А я ж можу одну таку круту штуку зробити. Тільки я не знаю, чи мені хватить дерева взагалі. Це погано, якщо не хватить.
О, World Save. Дерева виросли. Дерева — це добре. Ого, в мене вже дванадцять цих штук тільки лишилось. Я думав більше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чекайте, чекайте. Тут все треба забудувати. Зараз повернусь. Хто не зрозумів мою е, мої дії, чому я зупинив. Та, це треба дерево добути. <coughs> Чому я е, перестав запис, та тому що коли б ламав, я б сам падав, падала деревина і ресурси з листя. А без листя я не вирощу нових дерев, розумієте? Вон яблуко випало. Так, давайте я теж буду ламати. Мені б те, що швидко ламає ці листву, було б круто взагалі. О! Саджанець, садимо одразу. А ще я територію освітив. І останнє. Ви знущаєтесь? З двох цих випав один саджанець і я. Я ще зараз впаду. Пуль впав. Все. М-м-м. Мені просто треба багато кругляку. Я і собі будиночок побудую. Ну і все, коротше. Будиночок побудую. Ну і все. Смішно. В лапках. Чотири борщика зробили. І дві скриньки зробимо. Хоч ми і зробили кучу всього, все рівно. Та-да-дам, окуповані. О, тут завдання є скрафтити п'ять супів. Так, можна якось один суп з'їсти? Дякую. Хе-хе. Так. Угу. Форфут. Waterбо.
Мені зараз дали найкрутішу штуку. Відро води. А можна е, з цим пацаном зробити якось, ну, посунути його чи що? Ні, не можна навіть. Шкода. Я думав, що можна. Стоп, то це реально прикольний баг. Можна зробити. А ну, хопа. Ой-ой-ой, забираємо. Круто. Єдине не круто, що я зніс всі свої смолоскипи на острові. Вони сюди в куток забились. Так, в цю шахту, в якій я хотів собі будиночок побудувати. І оце... О, дерево виросло. Добудемо зараз. І якщо ви хочете, я покличу свого друга і ми повиживаємо разом. На цьому скайблоці, а може й на іншому. На листву ламаю. А потім я тільки те й робив, що добував дерево таким способом, як ви бачите на екрані, і камінь. О, третій саджанець. Якраз треба буде зробити. Вон, бачите, ті два дерева були дуже невезучі. А це дуже везуче. Так, мене попросили зробити пічку. І я зробив. У мене вже поки виросли всі ці дерева. І настає світанок. Світанок — це добре. Скільки блоків тут? На два, на два. Це. Угу. Це трішки погано, в принципі, погано. Те, що мені нічого не дали, і я просто тупо скрафтив пічку. Хоча в мене вже були дві пічки. Тут трошки, напевно, не прораховано, бо мені їх дали на початку. І коли ти щось робиш, то тобі це не зараховується і ти мусиш це перероблювати. А зараз я маю дещо ще зробити. Так, тому, напевно, я дороблю дошками, а тут приберу. Ех, камінчик полетів.
Так. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Хоп. Ого, скільки саджанців. Я і очікую. Та, це очікувано, бо тут стільки. Ще один. Зараз буду вже все жарити. Так, я пройшов цей парт. І в мене двадцять смолоскипів. Ну, в принципі, це легко. Так, так. І далі так, і ще так. Потрачу всі смолоскипи, ну нічого. Ой, все вуги... все вугілля. Ну нічого, це не біда. Можна ще пережарити. Так, що у нас це? Причому це має бути? А, ми все виконали. Ну, добре. Що тут buy items? Ага. Тут купляти. Sell items. Sell. Отак. Ой-ой-ой, тут ще й можна торгуватися. Я забув. Якщо хочете, ми можемо з вами навіть поторгуватися. Це правда. Так. Опа. Добули. Мені здалося, що там, крім жителя, ще якийсь гравець стоїть. Мені тут е, в цьому скайблоці тут, напевно, трошки скрімери запущені. Мені завжди здається, що в мене тут хтось є на скайблоці. Але це просто неможливо. А може є? Не знаю. Так, піду далі виживати. Дивимось, що там за нагорода за Lumberjack. Ой-ой-ой. Тут треба бути обачним і не впасти. Краще зроблю я отак от. Бо знаю, що який я криворук. Дивіться, що я багом зробив. Прикольно, до речі. Ігри. Я це тільки що скрав. Ну ви ж бачите, що в мене це. А що в нагороду було, до речі? Паросток тупо. О, та-та-та, все зливаємо.
І це злили. Я забув, що тут можна фермерством займатися. Наша задача тоді стати номер один по балансу. Приймемо такий виклик. Я, в принципі, згоджуюсь. Так. А тут можна зробити те, про що я думаю? А ну, ямку чотири на чотири треба. Отут, наприклад. Впало. Це і звідси. А в мене що? Весь час можна було таку штуку робити. Ой-ой-ой. Давайте зробимо ферму. Отак. Раз, раз, два, три, чотири. Раз, два. Тут оце во. Якщо впадеш, то не вмреш. Ну, якщо не будь кривожопим. Так, це сюди. У нас земелька кінчається, ну то невелика біда. Враховуючи те, що я живу на цій землі. Але потім буде скрута з землею. Велика скрута. Так, беремо це. Тут, походу, треба розвиватися тільки за цими завданнями. Отак от все. Раз, раз, раз. Все. Все готово. Все чотенько. А я пішов далі розвиватися. А ще прикол в тому, що тут все мега швидко росте. Тобто ви бачите, що тут отаке о. А ну. І оце сюди сапаємо. І ще нас... А у мене галюцинації, чи я реально чую якийсь крок. Може, це просто земля виросла, або я походив. Так, це, це сюди, це сюди і це сюди пішли. А я пішов розвиватися. Так. Я маю тисячу.
Це прикольно. тисяча сто двадцять. А ну скільки? Яблуко які дорогі, я навіть не бачив. Зараз я тут щось куплю. Blocks. Так, ми це все зараз потратимо. Одна <coughs> земля сто! Офігеть. Я знову набив тисячу. І... Sell. Ой, чекайте. Не sell, а buy items. І дивимося, що тут є ще. Monster spawner. Нема нічого. Генератор. Cobblestone генератор якраз за тисячу. Е... Ні. Тут за гроші. Water bucket двісті п'ятдесят коштує. Що? Що? Скільки це коштує взагалі? Ні, краще куплю генератор. О, генератор є. Він так, до речі, прикольно виглядає. Отак от. Так, це реально яблучко. Ні, ну яблуко найкрутіші, найімбовіші. Тому що одне яблуко п'ятдесят коштує. Напевно, тому що його можна обкатати в золото. І вийде круте золоте яблуко. А воно тут дуже ціниться. Якщо просте золоте яблуко <coughs> п'ятдесят, то золоте яблуко п'ять тисяч. Причому золото тут то ненавиджу скайблок. Якщо це на всіх скайблоках, пишіть в коментарях. І таке ревіння кожні десять хвилин.
Ви бачили ту? Тьфу. Починається. А якщо я обернуся, там чу- чундра стоїть. Коротше, я на цьому завершую, моя психіка не витримує. Всім дякую, хто додивився до кінця. І до наступного відео по скайблоку. Набираємо один лайк, продовження. Якщо я доживу ще. Всім па-па.